Мистецтво, яке промовляє з-за ширми. Танцювальний американський театр «Пілобулус» привіз до Києва програму «Shadowland» – «Країна тіней». Світовий тур театру почався в Гельсінки, звідки американці приїхали до Києва. Показуватимуть свою казку у столиці 5 разів від сьогодні і аж до п'ятниці. На виставі вже встигла побувати наша Юлія Вебер.
Ось такого вовка або ось такого зайця в дитинстві жартома, мабуть, робили всі. Проте мало хто вирішив займатися цим потім серйозно. Там за ширмою знаходяться люди, яким це вдалося. І вони створили власну країну тіней. Над такою химерною фігурою працюють годинами. Задіяні не тільки руки.
Це кайф, ми можемо зіграти все на світі, пінгвінів, які радісно танцюють, і машинку з людьми всередині, велику людську голову, і чайник, і коняку, і верблюда, можемо бути слоном, можемо вирости в кілька разів і зменшитися за лічені секунди.
Horses, we've done teapots, we've done dancing, belly dancing girls, we've done wizards, we've done cooking pots, we've done eagles, we've done ravens, we've done, not in a true physical form, but maybe in their mind, you know?
Ще ми можемо бути вежами, і ландшафтом, і спортсменами, і танцівниками. Я навіть не пам'ятаю всього. Навіть коли шукаємо нових людей, не прагнемо знайти професіоналів. Головне – світогляд, перш за все, з новачками розмовляємо, щоб зрозуміти, чи це творець, чи це здатна людина на безумство, а вже потім дивимося, як людина рухається.
Танцювальному театру «Пілобулус» 4 десятки років. За цей час зіграли майже 100 постановок. Проте за ширму актори зайшли всього рік тому, коли з'явилась країна тіней.
Нас попросили для реклами одного автомобіля зробити з силуетів машину. Ми навіть не знали, чи вийде, проте спробували. І в нас вийшло. Так із машинки народилася ціла казкова країна.
Що тепер вони танцюють за екраном і їх не бачить публіка, актори не скаржаться.
Публіка нас бачить у інших спектаклях, тут інший інтерес. Не показати себе, а спільно створити якусь велику фігуру.
В мене от навіть свого персонажа немає, тому я всім так і кажу.
Part of few images. I'm a few characters.
В країні тіней я частина чогось, і коли ви бачите на екрані певну складну фігуру, якоюсь частиною її швидше за все є я.
A part of, yeah, in the show, yeah. Are you going to see the show?
Ви мене впізнаєте.
You'll see the show, so you'll see.
А от у Моллі, виконавиці головної ролі, персонажів хоч відбавляй, їй можуть і голову відкрутити, і на песика перетворити.
Like 3 years ago for a commercial.
3 роки тому я придумала собаку, навіть ім'я дала – Міна.
And ever since then, it's been continuously growing.
Спочатку я навчилася ворушити її вухами, потім лизати язиком, потім виляти хвостиком.
Like I learned how to lick, or I learned how to wag my tail.
Так що тепер це серйозний персонаж, який розвивається разом зі мною.
Перетворення в собаку, каже Моллі, лише початок пригод її героїні. Потім вона зустрічає дивних істот, бачить химерні рослини, подорожує. Закінчиться казка, каже актриса, добре. Героїня повернеться з країни тіней кращою. Юлія Вебер, Яна Гриценко, ТVi.